Усім привіт! Сьогодні знімаємо відеоогляд стану мотоцикла Suzuki GSX R 1000. Мотоцикл 2014 року. І що, як завжди, пішли спочатку, от дивись, фара у такому от стані. Крилишка. Гума, до речі, в нас 2019 року, Michelin і переднє і заднє колесо 25 неділя 2019 року. Комплектом була замінена. Отакий залишок по протектору має вона. Отут є цяточки по, ну, на... Ну, я не буду такі маленькі, от є цятка, я не буду такі, це спортивний мотоцикл, звісно, що він їздить швидко, і звісно, що з 2014 року якісь такі от, ну, цятки вони будуть. Отут от, ну, все ідеальне, отут є тріщинки такі маленькі, саме на пильнику. Диски класні, колодки ще є, гальма тут Брембо. От. Давай от з дзеркала почнемо, з правого боку. Отут, от, я не знаю, тут, ну, воно по суті майже нема, але якщо придивлятися, то тут цяточки такі є. Курочок цілий цей, отут от все ціленьке. Ну, отут от є якісь такі точки. Ну, я кожну таку цяточку не буду показувати. Те, що таке крупне, якщо щось побачу. Отут от все ціленьке, отут от є такі цяточки. От. Маленькі теж, але є. Так само, як воно, от є от, отут от теж от цятка от раз, от два. Ні, це бруд. Це бруд, а оце цятка. От. Ну, це таке. Так, тут все супер. Отут на маятнику є отака потертість, от невеличка. Ну, тут от цяточка є. Глушники, до речі, вони з'ємні і вони йдуть окремо. І отут оці от царапинки, це, скоріш за все, коли вони йшли. От задня гума, до речі, зразу можна показати стан задньої гуми. Ну, стан колодок тут так само видно. Стан гальмівного диска. Отут, до речі, встановлена прогресія регулюємо. Мотоцикл можна занижувати, можна підіймати. Вон брокс. Бачите, регулюємо. Ну і я можу нахилити, до речі, мотоцикл, щоб ти просто показав, як він виглядає, як там все це. Вон. Видно, ні? Все ставлю. Що, йдемо далі? Отут теж все супер. Ну, От. Де, куди. Натяжка. Тут так само все оці ніжки, підніжки, все ціленьке. Все класне. Тут крашик цілий, отут тут потертість є така. Можливо, тобто тут нема ніяких подряпин, але є потертість невеличка. Ну, тут так само оці от точечки. Дзеркало все ціленьке тут. Корочок ціленький. Тут все ціленьке. Бак, отак ще покажи, будь ласка, його. Отак. От, пробуй ті саме. Все, коротше, ціленьке, ніде нічого не кручено. Щоб не було видно. Колпак, кому цікаво. Вон. Отак ти показав його, ні? Може, можливо, просто по кругу без мене зараз. Давай я заведу, після він працює, я потім проїдусь, 1,92 м мій зріст. По кругу просто обійди, покажи його, а я потім проїдусь. На мотоциклі ксенон встановлений. Ну, цей кузов дуже зручний. От в посадці на ньому сидіти дуже зручно. Він якби масивним не виглядає, при тому, що в мене зріст не маленький, а мені зручно. Що тут ще? Режими примикаються, кому цікаво. Он. О, клавішами. Це режими потужності. Бачите? Дві кнопки. Комп, тут примикання компом. Все, я поїхав.